На деревах набрякнуть бруньки, теплий вітер попестить чоло, зацвірінькають в лісі пташки, все немов так завжди і було. Білка визирне з свого дупла, хитрий заєць кору підбере, і плескатиме рибка мала. Коли Путін помре. Приберуть блокпости і окопи, і про це видасть книгу Жадан, називатиме вата укропи і львів'ян, і усіх донеччан. Захисник повернеться додому і скуштує домашнє пюре, потім вип'є пивка зі знайомим. Коли Путін помре. Зникнуть повені і землетруси, і невинними стануть бобри, і густіші в моржів будуть вуса, зійдуть з неба духовні дари, трансцендентне враз стане доступним, і оновиться все, що старе, ще й ОАСК стане геть непідкупним. Коли Путін помре. І побільшає зірок на небі, посвітлішає чорна діра, знову Елвіс гукне «Come on, baby», кіт не стане душити щура. Перезнімуть фінал «Гри престолів», Маск на Марсі зведе кабаре, на басейні не буде заторів. Коли Путін помре. І нарешті весь світ зніме маски, знищать медики клятий ковід, водії пристібатимуть паски, не розтане у Арктиці лід. Лукашенка посадять за грати, Януковича чорт забере і примусить могилу копати. Коли Путін помре. Дякую.